Завела собі свиня звичку десь у лузі чи в лісочку, полізе в чуже господарство та і робить там своє царство. А от цього разу полізла у пасіку. Бджоли гудять, гудять та жалять. А їй що? Вона ж мед ласкава, хоч і не своя справа. Тільки ж тут біда. Бджоли не на жарт стали свою працю боронять, ні на крок не відступають. Знялася колотнеча. Свиня верещить, пасічник біжить, а бджоли жалять. Мораль проста та мудра, як світ. Не лізь у чуже, бо втратиш і своє. Ну хто не знав, що запорожці були відважні й дужі, могли втопити й чорта в ложі, а турка у калюжі. Як треба, тижнями не спали, стояли в караулі, і шаблі їх не діставали, і їх не брали кулі. Вони це знали супостати, що йшли на нас ордою, уміли на коняці спати і дихать під водою. Ставало страшно навіть кату, тремтіли руки варти, коли козак йшов на страту і щедро сіяв жарти. Нерідко кидало у дрож це усяких бусурманів. Вони приймали запорожців за гетьманських шайтанів. Я підказать собі дозволю, відкуда в предків сила. Понад усе любили волю, а воля їх любила.